Друзі, всім привіт! Мене звати Alina, і сьогодні я з вами поділюся моїми книжковими підсумками за перше півріччя 2025 року. Скільки начитала книг, які стали улюбленими, які стали розчаруваннями, які цикли завершила і так далі. Тут буде дуже багатько запитань. Перелік запитань ви можете знайти в описі під цим відео, тому обов'язково туди заглядайте. Також я зазвичай там залишаю різні посилання на мої соцмережі і також на тайм-коди в цьому відео. Тому, друзі, не забувайте туди заглядати. А зараз перейдемо до самих запитань. Напевно, саме перше і найцікавіше <laughs> запитання про те, яка книга стала улюбленою у мене за це півріччя, я залишу на кінець цього відео, щоб вам було цікавіше його подивитися. А зараз перейдемо до міні-статистики. Буквально я від себе додала одне запитання, скільки книжок я прочитала за це півріччя. На кінець червня місяця я встигла прочитати 40 книжок. Для мене це дуже величезний результат і все завдяки останньому місяцю цього півріччя, червню, тому що в ньому я прочитала 10 книжок. Це для мене дуже багатько, але різні фактори в моєму житті сприяли до того, щоб я все більше захотіла взяти книгу до рук, не подивитись там якесь відео, чи навіть познімати, чи повтикати на якісь канали на Ютубі. Мені просто завжди хотілося читати. Просто нестримне бажання в мені тоді цвіло. Тому ось і такий результат. Напишіть в коментарях, для вас це багато, мало, скільки ви прочитали за це півріччя. Якби не цей червень місяць, то у мене було б тільки 30 книжок прочитаних, але я вважаю, що і це також хороший результат. Любий результат хороший, якщо він приносив вам в процесі задоволення. Книга, яка ще не вийшла, і що ви її дуже сильно чекаєте і хочете прочитати. Я би тут виділила дві книжки, які, до речі, вийдуть в одного видавництва, це Букшеф, я буду дуже чекати їх в цьому році. Перша – це, звичайно ж, приквіл до серії «Голодні ігри» про Гейміча, який називатиметься «Світанок у жнивах», Sunrise on the Reaping, якось так. І друга книжка – це Діани Геблтон «Чужоземка». Це було для мене величезне здивування, що ця книга нарешті виходить. Я починала дивитися серіал по цій історії, і він мене дуже захопив, якщо чесно. Але, чесно кажучи, у мене вже декілька років є така проблема з переглядом серіалів, що якщо він дуже величезний, там куча сезонів, а там, по-моєму, 7 сезонів вийшло, і в кожному багатько серій, то майже ніколи, якщо це не якийсь гумористичний серіал, я його не додивлюсь до кінця, на жаль. Тому і той серіал я закинула, але мені було дуже цікаво, просто я почала навчання в автошколі, і це почало забрати просто в мене купу часу, тому якби я дивилася, сиділа той серіал, мене би просто гризла совість, що я не навчаюсь, тому я його закинула. Але книжку дуже сильно чекаю і дуже хочу прочитати. Так само, як і нову книжку Сюзанни Колінз. І ще я згадала про одну книжку, яку буде у нас видавати Фабула.
Це книга англійською звучить як The Wedding People від Еспач, щось там Лорен, чи якась там Еспач, я вам додам картинку. Вона виграла на Goodreads і на Амазоні премію в минулому році, що її найбільше люди читали, оцінювали, писали на неї свої рев'ю, тому я дуже сильно заінтригована, що ж там таке. Мені здавалося спочатку, що це якийсь, можливо, просто ромком. Потім мені сказали, що це дуже глибока книга, там і драма є, і дуже така прикольна локація, ніби люди приїхали на якесь весілля, але вони чомусь хочуть його зіпсувати, тому що їм обоїм це чомусь вигідно, але вони знайомляться з одним одним, і мені щось таке дуже схоже на книжки Емілі Генрі, але я надіюсь, що буде написано це набагато цікавіше та оригінальніше, тому прям дуже-дуже сильно чекаю виходу цієї книги також. Наступне запитання звучить як найгірше прочитане або найбільше розчарування цього року. І я думаю, для багатьох буде не секрет і не дуже величезне здивування ті книги, які я в цьому запитанні покажу, тому що я їх вже показувала у відео із книжковими підсумками весни. Тут до сих пір Емілі Генрі Happy Place, я дочитала цю книжку, я буду вам розповідати про це у прочитаному. Я б сюди віднесла ще одну книгу, але не хочу про неї тут розповідати, розповім уже в прочитаному. А от Happy Place, як я і думала з самого початку, не могло мене захопити, і проблема висосана з пальця, так воно і до сих пір в моїй голові залишилося з такою думкою. Тому я реально дуже розчарована в цій авторці, вона мене чомусь після пляжного чтива, вона мене перестала дивувати, кожна книжка була все менш і менш цікавою. Якби я не мала в себе ще дві книги цієї авторки, то я би однозначно просто завершила би з нею своє знайомство і сказала би, ну не моє, ну все, треба просто з цим змиритися, бувають не мої автори. Але я ще маю люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, і ця книжка була написана задовго до ось цієї книги, ось цієї, яка в мене ще є, і та, яка вийшла недавно. The Great Big Beautiful Life, якось так, по-моєму, вона називається, і в мене ось останні надії на ці книжки, що хоч вони мені сподобаються, тому що і «Книголюби», і Happy Place це взагалі якось пройшло повз мене. Надіюсь, що ось ця книжка мені подарує багато класних таких літніх романтичних емоцій, тому що я дуже люблю той троп. І ще одна книга, яку мені колись Міла привезла з Австрії на нашу першу зустріч. Пам'ятаю, як ми зустрілися в книгарні «Сенс», і я там була вперше, і вона вперше, і вона мені подарувала книжку Funny Story Емілі Генрі. Я на той момент дуже сильно хотіла цю книгу, і тут у неї такий гарнющий шрифт, і маленькі розділи. Я прям думаю, щоб взяти і прочитати її до того, як вона вийде в артбуксах.
Я хочу встигнути. І я дуже надіюсь, що ось ця книжка мені більше сподобається. Поки що я бачу, що люди додають ось цю книгу в рейтингу прочитаних книжок Емілі Генрі. Ну, я говорю зараз про людей, які англомовні книжки читають, то ось ця книжка у них десь друга в рейтингу, але після пляжного чтива. Тобто нічого не може все-таки перестрибнути пляжне чтиво, її саму першу книгу. Ну, подивимося. Оформлення мені дуже сильно подобається, а як вам? Ось таке більше подобається, чи те, яке буде виходити у Артбукса. Щось я заговорилась про Емілі Генрі, <laughs> відволіклася і забула вам розповісти ще про три книжки, які мене дуже розчарували. Це п'ята, шоста частина Саймона Бекета. Ось ті дві книжки із його серії про хімію смерті. Ще, на жаль, розчаруванням я би назвала наречену Алі Гейзелвуд. Ну, зовсім якось я була занадто захоплена і, не знаю, натхнена тими позитивними відгуками. Але, на жаль, або на щастя, я виявилася поціновувачкою її ромкомів, класичних її історій, а не ось такого експерименту в жанрі фентезі. Четверте запитання – це найбільше книжкове здивування. І тут у мене також не одна книга, тому що не можу я виділити одну, якщо мене шокувало три, тим, що вони мені дуже сильно сподобались. По-перше, я нічого не очікувала від цієї історії, хоча бачила хороші відгуки, але якось думала, що паралельно віднесусь до неї, ну просто нормальна історія. Але книга «Дослідження утоплення», я прям така тематична Dark Academia вдіта <laughs> до неї, вона мені дуже сподобалася. Скільки тут у мене стікерів. Я про неї згадую з якоюсь такою дуже сильною любов'ю, і я хочу читати продовження і буду чекати, коли воно вийде у Вівата. Ще одне здивування і для мене, і для вас, я думаю, тому що хто дивиться мій канал, той знає, що коли дуже багато сцен 18+, однотипних, коли тільки на цьому будують сюжет, це мені не подобається в книжках, і воно ніколи не потрапить в якісь там топи. Але я від себе сама не очікувала, що Ватага наскільки мене захопить, наскільки я буду співпереживати головній героїні, думати, ну кого вона обере, а чи їй треба обирати, а чи вона нормально з цим живеться, з цими новими думками, з цим новим поглядом на себе, а як вона відкриє свою жіночність, а що це за секрети, а що це за ворони. І, коротше, мене просто перло від цієї історії, я не хотіла спати, я клеїла тут також дуже багато стікерів. Ну, прям класна книжка. От, якщо хочете почитати щось із 18+, нестандартним, гаряченьким, ось це моя рекомендація. Це мені дуже сильно сподобалось. Ще я хочу додати одну книгу і взагалі не тільки одну книгу, а цю авторку як до мого такого здивування. І вона буде в мене фігурувати і в наступному запитанні, тому я вже почну її показувати. Це Вікторія Шваб «Темніший колір магії». Я нічого не очікувала від цієї історії, я дуже сильно боялася з нею знайомитися. Мені здавалось, о, та це щось не моє. Я дивлюсь на ці ілюстрації і думаю, а можливо, я не з того буду починати знайомство з Вікторією Шваб, але Люди, я прочитала і її пекельну пісню, і буду читати дует наш темний. Хочу прочитати наступну частину ось цього циклу. Ну прям, це щось таке було незвичне, це зовсім не те фентезі, яке я собі звикла читати, але в цьому то його плюс. Цим то воно мене і здивувало. Тому я прям люблю цю авторку. Прям капець, дуже сильно хочу мати всі її книжки у себе в папері. Ну і плавно ми так перетікли з вами до п'ятого запитання – новий улюблений автор. І тут, звісно ж, Вікторія Шваб. І не тільки вона, і тому що я ось хочу тепер і цикл її «Зловісний» прочитати, який мені нещодавно від неба прийшов. І ось цей цикл хочу закінчити читати. Тут, по-моєму, 3 книжки, тут не знаю, нібито 2. Коротше, я така натхненна продовжувати знайомство з цією авторкою, але чомусь руки до незримого життя дяді Ларю ніколи не доходять, хоч мені вже її також подарували, і я дуже сильно хочу її також прочитати, але чомусь постійно про неї забуваю. І другим автором відкриттям цього року я би назвала Сюзанну Колінз. Я не вірю, що я тримаю ці книжки в руках. Я купила собі лише першу частину, і я була просто в захваті від неї. Я готова радити цю книжку всім, навіть якщо ви дивилися екранізації просто 300 разів, вам все одно треба книжка. І я така рада, що ці книжки ще нормально коштують, вони хорошої якості. Я просто безмежно була захоплена цією історією, в мене просто очі горіли, я над нею плакала і переживала. Коротше, вона мене викликала дуже багато емоцій, і я дуже вражена, наскільки майстерно пише Сюзанна Колінз. Мені Ангеліна із каналу Ангеліна Читай подарувала на день народження ще дві книжечки, це друга і третя частина. Це «Полум'я займається» і «Переспівниця». Я дуже хочу вже взятися за другу частину. Прям руки дуже сильно чешуться. І ще моя подруга Віка подарувала мені «Голодні ігри», балада про співочих пташок та змій. Я просто така щаслива, ви не представляєте. Я хочу все це читати і хочу вже, щоб Букшеф видав ось ту книжку про Гейміча, і в мене буде повністю вся збірочка. І дуже сильно вже хочу це все прочитати. Прям натхненна капець. Шосте і сьоме запитання для мене звучать трішки однаково. Спочатку давайте шосте. Новий книжковий краш. Ну, це типу такий дуже якийсь привабливий, я думаю, герой, який би вам сподобався в реальному житті, який викликає у вас своїми репліками якісь, знаєте, такі метелики в животі. То я би сказала, що такі емоції в мене викликає Джекс цієї серії Стефані Гарбер про одного разу розбите серце. Це серія про Євангеліну та Джекса.
Я в захваті. Я дочитую вже третю частину. Я люблю цю серію всією своєю душею. Я просто настільки щаслива, що її так красиво видали, що цим оформленням вона приваблює своїх потенційних читачів, і через це люди і читають повністю всю серію Каравал, щоб більше дізнатися, хто такий Джекс, про його минуле, і що вони хочуть через це оформлення мати ці книжки і прочитати. Я вам дуже рекомендую прочитати цю серію, вона така казкова, вона така хороша, але більше своїх вражень я розповім уже, звичайно ж, у прочитаному, тому що в цьому місяці я вже дочитую третю частину цього циклу. Сьоме запитання. Улюблений персонаж року. Знаєте, тільки-но підійшла до своєї полички взяти цю книжку, щоб вам показати її в кадрі і розповісти про цього головного героя, і згадала, що в минулому році також моїм улюбленим героєм була персонажка із другої книжки Еліс Осман. Тоді в мене це була Вікторія Голд із Солітера. Зараз це Елет Ласт із Радіо Мовчання. Ця книжка, вона наскільки тепла, наскільки дружня, наскільки прям така для мене була душевна, що я коли думаю про якогось такого класного хлопця-друга, ну тут дружба можлива, я вважаю, тому що в них різна сексуальна орієнтація, і тому вони просто в сексуальному плані не приваблюють один одного, що наша головна героїня не любить хлопців, що Елет Ласт не любить дівчат, тому їхня дружба така добра, світла і наївна, що про це дуже приємно читати, і про цього героя я дуже часто думаю, згадую і, можливо, думаю в наступному році перечитати цю книжку, коли мені захочеться ось такого дуже теплого вайбу. Ну, а коли я думаю про якусь таку жіночу персонажку, то мені на думку приходить не одна, а ціла така компанія. Це відьми із циклу Террі Пратчетта про відьом. Це бабуся Дощевіск, це тітуня Ох, це дівчинка Маграт. Я просто закохана в цих головних героїнь. Такі хитрі, вони такі саркастичні, смішні, добрі, щирі. Я дуже люблю цю історію. Це, напевно, зараз моя найулюбленіша книжка із 10, які я прочитала вже в Террі Пратчетта. І ці головні героїні, вони просто вкрали моє серце. І мені здається, що саме цикл про відьом стане моїм тепер найулюбленішим. Книжка, яка змусила мене плакати, а саме так звучить восьме запитання цього тегу, вона в мене зараз не вдома, а в моєї подружки, тому що я дала їй почитати. Це книга «Усі твої досконалості» від Колін Гувер. Хто дивився мій спонсорський влог, пам'ятає, як я вмивалася сльозами над цією історією. Мені здавалося, що просто не може бути гірше, не може книга мене ще більше розбивати емоційно, але в неї це вдавалося. Я просто ридала і ридала. <laughs> Я знімала прям 3 етапи своїх сліз. Спочатку одне сталося, я плачу, я плачу. Друге, що сталося, о Боже, невже, невже хуже, о Боже, ще хуже. І третій раз, Боже, вони мене вб'ють. <laughs> Я просто вмру зараз від цього горя.
Коротше, книжка неймовірна, книжка важлива, глибока, і хто там говорить про якусь героїню нитічку, люди, те, що вона переживає, це нікому взагалі в житті не побажаєш таке пережити. Якщо це твоя ціль твого життя, якщо це те бажання, без якого ти не бачиш своє життя повноцінним, ти і не так будеш горювати, ти ще більше горювати будеш, ніж вона. А я вважаю, що та головна героїня була дуже сильною і переносила все в міру своєї психіки, в міру своїх можливостей, тому я прям дуже задоволена цією книгою, і хто хоче поридати, дуже вам рекомендую книжку «Всі твої досконалості» від Колін Гувер. Дев'яте запитання – книга, яка зробила тебе щасливою. Тут в мене не одна книжка, а дві. Перша із них – це «Відьми за кордоном» Террі Пратчетта, максимально світла, тепла і смішна книга, в якій доволі таки лінійний сюжет, видно подорож відьом, не просто якийсь там, знаєте, потік свідомості, як бувало в інших книжках Террі Пратчетта. А друга книжка – це друга частина із серії Стефані Гарбер, це балада про недовго та нещасливо. Я так пищала, <laughs> я так хотіла, щоб нарешті сталося те, що сталося в цій частині. Ми цього так давно чекали. Ми просто чекали цього всю першу книжку. Ми чекали цього майже 80% другої книжки. І нарешті ми це отримали. Але те, як розбивають нам серце в кінці, це неможливо пережити, і вам відразу ж треба буде третя частина. Ой-ой-ой. Це треба читати, люди. Це треба читати, я не знаю. Я не знаю. Це історія, яка мене наскільки зараз захопила, я просто живу в тому світі. Я взагалі якась стала людина фентезі, <laughs> це взагалі на мене не схоже, але цей жанр просто якийсь лідируючий у мене в цьому році. І та книжка мене зробила дуже таки задоволеною та щасливою. Десяте запитання – найгарніші книги в моїй бібліотеці. Ну і повторимося, це ось ці книжки від Вівато. Це «Одного разу розбите серце» з ось таким офігезним зрізом. Це балада про недовго та нещасливо із ось таким апупенним зрізом. І це «Прокляття справжнього кохання», яке я зараз читаю, із ще красивішим зрізом. Просто куди ще красивіше? Вибачте, люди, ну я просто в безмежному захваті і така щаслива, що вони в мене є. Ох, це просто окраса моєї бібліотеки. Але це не єдині книги, які я вважаю в себе найкрасивішими. Звичайно ж, видавництво РМ, звичайно ж. І у мене, я вважаю, на поличках дуже багато красивих книжок від них, але чомусь ось ці Це така гамма якась, це рожево, бірюзово, персиково. Дуже красиво, дуже-дуже. Мій чоловік сказав, вони ж однакові. <laughs> Він не побачив різниці, сказав, вони дуже схожі. Але мені це просто бомбічно. Особливо ось цей зріз мені дуже подобається, з цим драконом, який так переходить. А які вони під суперкою, oh my God. Золоте тиснення. Тут такий красивий дракончик. Як я можу вам його не показати? Вау! Рибка-дракончик. Клас. Я дуже скоро намагатимуся вже взятися за цю дилогію. Якщо мені сподобається, то я буду вишукувати, чекати знижки чи списувати КСД-коїни. І я куплю собі, чи, можливо, почекаю, коли мені на Новий рік, можливо, хтось подарує. Це її осяйне прокляття. Це буде приквел про мачуху Шіорі. Ой, красота, красота. Неописуємо. Ну і також з англомовних книжок мені дуже сильно подобається по оформленню The Heartless Hunter від Крістін Цикареллі. І ще я в величезному захваті від ось цієї новели від Стефані Гарбер «Спектакуляра». Дуже вона красивезна, вона така новорічна. Вона тут ось така лаконічна, із такою сніжинкою. Ось так написано. І тут наші улюблені головні герої. Тут різні там ілюстрації, чорно-біло, червоні. Ну вау, ну вау. Я бачила, що KM Books видав цю книжку також дуже сильно красиво, дуже максимально приближеною до ось цих оригінальних ілюстрацій. Мені здається, навіть вони такі самі, але всередині папір крейдовано-білий. І люди кажуть, що його дуже незручно читати, а в мене тут прям такий колір ряженки. Мені дуже подобається. Ще раз, Леночка, дуже величезне дякую тобі за цю книжку. Однозначно, взимку це буде моє читання номер 1. Друзі, я надіюсь, що я вас не сильно втомила. У мене тут залишилося буквально два запитання. Перше із них – книги, які я планую обов'язково прочитати в цьому році. Я вам тут покажу багатько книжок, 5, тому що в мене багато товстунців, до яких в мене ніколи не доходять руки. І я просто хочу вам їх тут показати, щоб якось і себе запевнити, що не бійся, просто бери і читай. Я, в принципі, не боюся, просто чомусь завжди щось у мене забирає більшу увагу, і я не доходжу очима, думками до товстих книжок. Це Елантріс Брендона Сандерсона, теж планую прочитати. Це книжка, яка дуже давно вже в мене лежить, навіть моя дитина встигла на неї вилити, на жаль, воду грязну з вазона з квітами. Це не кажіть, що в нас нічого немає Мадлен Тієн, і я, до речі, планую її дуже найближчому часі брати на прочитання, тому нарешті, нарешті я дізнаюся, що тут такого. І хочу дізнатися, чому ця книга входить найчастіше у когось в найкращепрочитане за все життя. Це дуже голосні слова, і я хочу знати, чому.
Також буквально сьогодні до мене приїхала новенька книжечка «Ярмарка суєти» Вільяма Текерея. Мені не подобається ось це слово «суєти», ой, Боже, дуже не подобається. Ну чому якось по-іншому не переклали ярмарок, не знаю, чогось другого. Негарно. Але саме оформлення дуже гарне. Шрифт тут, ну, нормальний, в принципі, як і в книжках Едварда Резерфорда. Десь в Парижі такий самий шрифт. І тут дуже багатько сторінок, але я впевнена, через те, що Lina, моя подружка, дуже сильно любить цю книжку, тут 873 сторінки, навіть зняла про неї окреме відео. І після перегляду цього відео я просто зрозуміла, що мені життєво необхідна ця книжка, я так хочу її прочитати, я так хочу, щоб ще один ось такий класичний пухляж був отак галочка, прочитаний, щоб я прям насолодилася цією мовою, цим стилем життя, тими, не знаю, якимись проблемами, які тоді були в суспільстві. Дуже хочу цю книжку прочитати, дуже вам рекомендую переглянути відео Лєни, я вам залишу тут, як воно виглядає, і посилання обов'язково додам, тому ідіть, дивіться, переходьте, там взагалі без спойлерів, там просто про, не знаю, якісь такі загальні моменти, коли була ця книжка написана, чому, про що. І я впевнена, вас так же само затягне відео Лєни, і ви захочете її собі прочитати. Ще мій величезний план цього року було прочитати книжку «Лондон» Едварда Резерфорда. Як ви бачите, плівочка на ній до сих пір є, я її ще не прочитала, але постійно на неї дивлюся і хочу дуже сильно. Я прям хочу на неї потратити дуже багато часу. Я хочу отак читати, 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 отак кожен день показувати подружкам, наскільки я продвигаюся, навіть готова її взяти паралельною книгою до якоїсь іще і просто читати її цілий місяць, але я так люблю, як пише цей автор, він так уміє передати епоху через життя всіх соціальних верств. Тут, я впевнена, буде дуже величезна родова лінія, родовід, і ми все одно не будемо плутатись. Ми будемо дивитися по тій таблиці, хто якому ким, і взагалі історія Лондону, Англії, вона наскільки завжди мене цікавила, ось ці всі Тюдори, <laughs> ось ці всі Анни Болейн і всяке таке. Я дуже хочу знову в цьому поваритися і хочу прочитати незабаром ось цю книжку. Взагалі, як ви відноситесь до товстих книжок? Ви їх боїтесь чи ні? Я взагалі не боюсь, тому що зазвичай я дочитую ці книжки до кінця, я їх майже ніколи не кидаю. Я навіть якісь тоненькі книжки, мені простіше їх кинути, я розумію, це щось прохідне, там нічого вже, напевно, не зміниться до кінця. Але таким я завжди даю шанс, і вони мене просто наскільки захоплюють, ніби я ціле життя з ними прожила, тому Лондон дуже сильно хочу прочитати. І також, напевно, із книжок, які в мене входять в плани такі найближчі, після «Не кажи, що в нас нічого немає» Мадлен Тієн, я би хотіла взяти нарешті вже Магнолію Паркс. Я дивлюся, просто люди масово продають ці книжки, напевно, вони їм дуже не подобаються. Кажуть, що тут такі Трешечки, тут такі прям стосунки дуже токсичні. Але я бачила, що Олесі із каналу Літералі Лесі дуже сподобалася ця книжка, і вона каже, що я таке люблю почитати. Я думаю, може, я таке люблю почитати. Я візьму її. І хочу вже купити десь там на знижках, на барахолках наступні частини. Я пробувала читати в Try Chapter Text, пробую розділ, і мені доволі таки сподобалось, як це написано, тому надіюсь, в цьому році встигну її прочитати. Ну і саме головне запитання. Яка книжка на зарашній момент моя найулюбленіша із усіх прочитаних? Я би назвала її найбільш шокуючою, найбільш відкриваючою для мене очі на життя інших людей в інших країнах Азії. Це, я думаю, багато хто вже здогадався, буде «Місто привидів» Кевіна Ченя. Мені ця книжка наскільки сильно сподобалася, про це свідчать ось ці всі стікери. Я не знаю, це видавництво «Сафран», тут 437 сторінок, воно стало для мене просто якимось таким відкриттям. Я попросила в них ще одну книжку на огляд, і вони мені її дали, мені дуже було приємно це «Мигдаль» Сон Вон Хьон. І я дуже хочу її також прочитати. Кажуть, що ось це тайванський автор, то малайзійський чи корейський, корейський ніби, так, південнокорейська авторка там. І я хочу порівняти їх, мені кажуть, що там буде щось зовсім інше, зовсім більш шокуюче і також дуже сильно цікаве. Тому я прям починаю для себе відкривати цей світ азійської літератури з ось цією книгою, з ось цими двома книжками Елізабет Лім. Потім так само «Ти не кричи, що у нас нічого немає», «Мигдаль», Сонджу. Я прям хочу варитися в цій темі, і мені це все дуже сильно подобається. Більше вам розповім про цю книжку у прочитаному. Вибачте, що я так ніде про неї особливо не розповідаю, тому що все хочу вам розповісти у прочитаному, всі свої емоції і про що вона взагалі. Тому ось так, друзі, цей тег підійшов до кінця. Дякую вам, друзі, за увагу. Напишіть, друзі, чи він вам був цікавим, чи подобається вам такого роду відео. Якщо хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал. Там, залежно від рівня підписки, 2 рази на місяць стабільно виходять спонсорські відео. Там ви також можете проголосувати за книгу, яку я буду читати для вас, знімати окремий влог читацький на спонсорський канал. Тому обов'язково підписуйтесь і дивіться основні відео, які виходять на каналі, на декілька днів, а можливо десь на годин 6-10, коли як виходить раніше. Я думаю, що це така дуже приємна плюшка. Я сьогодні прям була така позитивно настроєна, засняти це відео, дуже така натхненна, і надіюсь, що воно вам також сподобалось так само, як мені сподобалось його для вас знімати. Зовсім скоро побачимось. Па-па!